Ну що, друзі, всім великий привітик! Всіх вітаю на моєму каналі, канал, який присвячений мукбангам. Ну що ж, бажаю вам всім класного настрою, класного перегляду. Сподіваюсь, вам зайде це відео. У мене сьогодні буде, знаєте, сочетаєме, несочетаєме. Коротше, це кавун і пельмені. <laughs> Ну, захотілось мені. Я сьогодні голодна, після роботи. На роботі я, звісно, їла, але їла ще десь о 3 годині дня. Тому давайте посмакуємо. Пельмені я купувала, не готувала, сама попереджаю. Буду вперше куштувати цю фірму. Кавунчик уже смачний, я вже його, звісно, куштувала, тому давайте приступимо. До пельменів у мене, до речі, буде класний соус, томатна паста. Такий ось соус український. Компотик в мене тут ще прохолодний. Так, серветки я нарешті взяла. Так, ну що, давайте я, напевно, почну з кавуна, тому що пельмені я тільки зварила, вони ще дуже гарячі. Так, я хотіла, я вже кавун їла в коротеньких відео, але з мікрофончиком це ж інша справа, так що давайте. Як то смачно. Я прям їм з кісточками, мені все одно. Вони такі маленькі. Піде й так. Холодненький, прям. Це, до речі, перший мій арбуз у цьому році. Чоловік купив і прям відразу вгадав. Ой, дуже смачний попався. Напишіть, як вам кавуни в цьому році. Я не люблю дуже солодкі кавуни. Це такий в міру солодкий, якраз те, що треба. Не знаю, чи вам чутно, як хрустять кісточки. Ой, це у нас на дворі там жужить. <laughs> У нас все добре. Не знімала, друзі, мукбанги, тому що то на роботі, то вдома справи, то чоловік приїжджав на вихідні, тому не було коли. Але я знімала щоденник, друзі. <laughs> Коротше, на вихідних чоловік приїжджав. Ой, вірніше, це вже було, підождіть. А, це ще було на минулих вихідних. <laughs> На цих вихідних ні. На минулих вихідних, якщо я нічого не путаю, ми їздили купатися. Чи я, здається, вже розповідала? Боже, я вже реально запуталася, коли я що знімала, коли я що казала. Да, здається, я вже розповідала. Ми їздили на кар'єр. Угу. Згадала. Покупалися. Ну, коротше, ладно, вже якщо я розповідала, вже не буду. <laughs> Ніяк не зберуся вам змонтувати щоденник. Там усе буде. На цих вихідних теж приїжджав чоловік. <clears throat> Але я працювала. Тому, господи, такий звук, що я аж лякаюся. Щось там роблять у <laughs> дворі, навіть не знаю що. Коротше, ці вихідні ми нікуди не їздили, бо я працювала. <clears throat> Так що нічого такого особливого. Але щось я там знімала, здається вам. <clears throat> Було дуже спекотно, то ми, в принципі, нікуди не виходили.
Боже, ну який він смачний, я не знаю. Він такий, відчувається, що трішки, знаєте, такий в'яленький такий. Ну, тому що зрозуміло, що на дворі спека. Як ви могли замітити, я нарешті пофарбувалася. <clears throat> Ось буквально вчора їздила до дівчинки, я у неї вже фарбуюся, напевно, вже років так 10. Дівчинка працює в салоні, не в нашому районі, в іншому, то мені приходиться їздити. Це недалеко, в принципі, від мого району міським транспортом їхати десь, ну, хвилин 25. Вчора поїхала, пофарбувала мене нарешті. Вирішила трішки розовенького додати. <laughs> Воно, в принципі, змиється, це тонування. Помілірувалася, зробила мені мілірування, тому що до цього я робила AirTouch. І, знаєте, по ціні воно зараз десь 3,5 тисячі. Це дуже дорого для мене. Це тільки AirTouch. А я ще хотіла підстригтися, це гривень 350. Ну, коротше, десь би в 4 тисячі я вклалась би. Для мене це зараз дорого. Тому вирішила мілірування зробити. Коротше, я була в неї десь годин 5, 4-5 десь годин. Якраз вимкнули світло, не встигла вона мене посушити. Коротше, з мокрою головою поїхала додому. Кажу, це добре, що зараз така спека на дворі. І поїхати з мокрою головою додому — це окей. Але прикиньте, якби було холодно. Вони не купили генератор на салон. Чоловік, ти якщо будеш мене дивитися, я відбила твій виклик. <laughs> Так, бо я дуже переживаю, щоб відео не збилося, бо в мене вже була така фігня останній раз. Так, тому буду подивлятися. Коротше, вони на салон не купили генератор, тому що вона каже, це, по-перше, ну, вони платять за оренду салону, це дорого, підвищення цін на продукцію. Підвищення цін просто зараз на все.
Генератор треба заправляти бензином. Коротше, вони не купили генератор. Але я кажу, ну, якщо буде така ситуація зі світлом у нас і зимою, восени, ну це буде жесть. Тому, коротше, такі справи. Мені сподобалося, як мене пофарбували. Підстригла мені трішки, кінчики прибрала. Коротше, я довольна. <clears throat> Так, ну що, з кавуном все. <laughs> Тепер давайте перейдемо до пельменів. Так, друзі, я не знаю, я соус, напевно, зверху так налью собі трішечки. Соус дуже класний. Я, до речі, ось готувала борщ, теж цей соус додала. Він прям дуже класний, ароматний. Я взагалі обожнюю ці соуси цієї фірми Руна. Вони там з травками є, гострі. Коротше, які хочете. Так, ну що, давайте пробувати. Соус перфекто просто, просто перфекто. <laughs> Але трішки, знаєте, мені на зуби дає. Бо я їла холодний кавунчик, а тепер гаряче. Опасненько, небезпечненько. <laughs> А ще холодним компотом зап'ю. Треба ще, до речі, компоту зварити. Пельмені, до речі, знаєте, купувала в напівфабрикатах, не підскажу, як називається, не Єрмолино. Це я зайшла в магазинчик у нас на районі, не в нас на районі, а там, де я працюю. Магазинчик Файно, і в них заходиш в Файно, там взагалі Файно це сири, ковбаси, там таке. Ну, в них і напівфабрикати є. Можливо, це, напевно, їхні напівфабрикати, я не знаю. Ну, сказати, що воно прям вау. До речі, вони були з грибами написано. Грибів тут навіть не відчувається, я не знаю. А ні, є гриби.
Ну, звісно, це ж не м'ясо. От я купувала в мануфактурі пельмені, то там, да, там смачні. Але зараз у нас на районі мануфактури дуже часто вимикають світло. Я останній раз туди зайшла. Знаєте, такий запах. М'ясо там взагалі не можна купувати. Ну, я там давно вже нічого не купую, а зараз то і тим паче не купую. Чи в них слабкий генератор, чи я не знаю, що в них холодильники, просто ти заходиш, коли немає світла, в них все в холодильниках, вони прибирають майже все. І, коротше, напівфабрикати теж холодильники таке, знаєте, напевно, вони не працюють, бо вони їх теж прибирають все з холодильників. Єдине у нас на районі, де я можу купити нормальні продукти, свіже м'ясо, навіть коли світла нема. Це у нас у Варусі, бо в них реально класний такий, знаєте, добряцький генератор стоїть. І все. Боже, як це смачно. <clears throat> На роботі сьогодні така, знаєте, зміна нормальна була, під кінець там трошки я натупашила. <laughs> Ну, не трошки, а натупашила. Ну, слава Богу, все обійшлося. Скільки раз собі кажу, бути уважніше, бути уважніше, це ж робота, та й взагалі по життю бути уважніше. Але, ну, сьогодні, знаєте, була теж ситуація, як і, в принципі, в мене по життю, от все в якийсь такий нужний момент. Навіть такі якісь ситуації бувають, відбуваються, я не знаю, і як наче в мене якийсь там <laughs> янгол-охоронець є. Я вчуся на цих ситуаціях, звісно, тепер я буду знати, що, ну, все, треба бути уважніше, от реально. І хоча я до цього собі казала, але ж знову ж, знову ж, я не знаю, така ситуація, я думаю, ну чому я так зробила, ну коротше. Але все одно, знаєте, як наче мене хтось охороняє, як наче от якби, вибачаюсь, якби не там один моментик, то було б, звісно, дуже погано. Але я ж кажу, все слава Богу.
<clears throat> Коротше, ситуація стабільна, світло вимикають. Слава Богу, вже не по 7 годин на роботі. Ну, у нас вдома не вимикали, слава Богу. На роботі ми просто приходили на зміну, не було світла, уходили, не було світла. Коротше. Зараз трішки ситуація поліпшилась. Трішки спека вже спала, вже не так спекотно. Як це смачно. <clears throat> За піцу. Вчора таку, знаєте, дівчатка просто звичайну піцу приготувала. І хлопці. Я постійно дівчатка, дівчатка, але ж мене і хлопці дивляться. <laughs> Коротше, <clears throat> купила тісто в АТБ, своя лінія. Потім була в мене ковбаска заморожена, сирочок у мене був сулугуні і моцарелла я купила. І оця томатна паста. І все. Класно, дуже піца вийшла. Сьогодні на роботу собі брала. Коротше, друзі, нічого, в принципі, такого нового. Все по-старому. Так що новин ніяких для вас. Але захотілося відзняти мукбанг. <clears throat> Думаю, якось я давненько нічого не знімала. Ну, в плані, ну, коли я останній мукбанг знімала? Ну, на тій неділі знімала, да, от такий. А так я коротенькі відосики викладаю. Ну, мені так комфортніше. Коли немає змоги такий повноцінний мукбанг відзняти, я знімаю хоча б коротенькі відосики. Дякую всім за підписки. В мене вже на каналі більше 800 людей. Це прям, ну, це дуже круто. Всім дякую. Знаєте, скажу чесно, <laughs> деяких блокую, тому що, ну, реально, такі коментарі залітають, що я не знаю. Я навіть просто не хочу на них відповідати.
Не бачу сенсу, коли людина таке пише, аби що. І ти думаєш, а на що я буду витрачати свій час? Оце переписуватися, щось доказувати. На що воно мені треба? І я просто беру і блокую. Ой, друзі, я вже відчуваю, що я вже переїла. <laughs> Тому що, <clears throat> ну все, з мене хватить. Зараз вже 9:30 вечора, тому хватить мені. Це вже на завтра буде. Ох, все, друзі, всім дякую за перегляди, дякую вам іще раз за ваші підписки, за вашу підтримку. Я всі коментарі бачу. Навіть якщо я не відповідаю, я всім поставлю сердечко. Тому що не завжди є час відповісти. То я в дорозі десь, то я там іду на роботу, то з роботи я бачу, що ви мені пишете, і я просто ставлю лайки, або коли є змога, відповідаю. Тому завжди, завжди бачу все, що ви мені пишете. Дякую всім за підписки, дякую всім за підтримку. Сподіваюсь, вам сподобався цей мукбанг. Всім бажаю гарного настрою. Друзі, бережіть себе обов'язково і до наступного відео.